Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую дуже смачний салатик, який можна подати як на вечерю, так і на святковий стіл. Салатик готується дуже просто із звичайних повсякденних продуктів. Починаємо готувати. Беру філе куряче, копчене двісті грамів та кришу його на дрібний кубик. Беру маринований огірочок. Рецепт смачних маринованих огірочків є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу під цим відео. І кришу огірочок на дрібний кубик. Далі беру горошок зелений. Вистачить двісті грамів горошку. Далі беру пекінську капусточку, помила її і нарізаю соломкою. Додала у салат двісті грамів. А також беру три яйця. Варила їх від моменту закипання десять хвилин. Кришу їх на дрібний кубик та додаю до салату. І перемішую все разом. Викладаю салатик на тарілочку, а зверху роблю сіточку із майонезу. Салатик готовий. Зараз скуштуємо цей салатик. Ммм, смачно. Мені подобається поливати майонезом зверху салатик перед подачею, щоб салатик був свіжий і все видно в салатику, що там є. А коли набираємо салатик на виделочку, ми те, що взяли, просто макаємо у майонез. До речі, рецепт майонезу смачного є у мене на каналі. Посилання на домашній майонез я залишу під цим відео. Зможете самостійно приготувати дуже смачний майонез. Готуйте в задоволення на здоров'я. Смачного! Цей салатик у нас сьогодні на вечерю. Подаю його ось так.